Доброго дня, дев'ятикласники! Виконуємо практичну роботу за допомогою Google таблиць на телефоні. Практична робота номер 6. Нам потрібно розрахувати зарплату для 4 чоловік в гривнях і в євро. Так, для цього нам потрібна Google таблиці. Їх можна встановити із Play Market, вони спокійно встановлюються, займають небагато місця, тому можна користуватися. Для того, щоб створити нову табличку, я натискаю плюс. У мене з'явилася таблиця, схожа на Excel, але більшість цих елементів, кнопочок і там менюшок у нас заховані. Тому будемо їх знаходити по мірі того, як вони нам потрібні будуть. Так, перше, що нам треба зробити, це написати назву місяця. Грудень. У грудні у нас 22 робочих дні. Начебто. Ну, будемо думати, що так, прізвище. Далі. Відпрацьовано днів. Так, тепер я хочу, щоб оце відпрацьовано днів, не розширяти його, а все рівно у нас це буде число якесь, невелике, не більше 22. Але сама назва цієї колоночки у нас якби вилізла за рамки. Ми її візьмемо і перенесемо, зробимо так, щоб вона була у нас на дві строчки. Для цього ми обираємо, зверху у нас є А, така з полосочками. Обираємо ячейка і шукаємо перенос текста, ставимо, погоджуємося, да, включаємо бігуночок. Ну і можемо ще поставити посередині, щоб було гарненько. Далі у нас іде оклад. Птичка, погоджуємося, теж можна посередині. Зарплата в гривнах і зарплата в євро. Курс євро. У нас іде 37,92. Візьмемо те, що знаходили для Excel. Так.
Тепер, це ж у мене 37,92, це означає, що 1 євро коштує 37,92 гривні. Да? Значить, я повинна вказати, так само беру А з рисочками, ячейка і шукаю формат чисел. Формат чисел у нас валюта, гривна. Так, у мене гривна дописалась сама автоматично. Далі я вводжу 4 прізвища. Петренко, Сидоренко, Іванова і Петров. Петров. Петренко відпрацював 20 днів, Сидоренко 13. Так, Сидоренко відпрацював 13 днів, Іванова 12 днів і Петров 17 днів. Оклади 5900. А, рано. Так, дивіться, оклади у нас теж будуть в гривнах, так? Тому я зразу виділю всі 4 мої клітиночки, де в мене будуть оклади. Натисну А, вкажу зразу ячейка, формат чисел, валюта, гривна. І тепер, коли я вже буду вводити значення, автоматично в мене буде з'являтися гривна. 4880, 6, 175 і 6, 266. Так, підрахуємо загальну кількість днів, які відпрацювали наші співробітники. Порахуємо це автоматично за допомогою формули. Ставлю дорівнює, починаю. Це у нас сума, да? Треба нам розрахувати суму. Я зразу натискаю на Петренко кількість днів, да? Виділила, в мене з'явилось тут B4, але мені треба ж додати всі 4. Я пальчиком затиснула і виділила всі 4. Порахувало 62. Оклад. Тут загалом рахується середнє значення окладів, так? Тому ми будемо використовувати формулу, яка називається SR знач, середнє значення, середнє арифметичне. Знову я натискаю на першу і виділяю потім всі 4. Раз, і в мене автоматично порахувалось. Далі, зарплата. Як ми розраховуємо зарплату? Знову ми використовуємо формулу.
Виділяємо наш оклад, значення окладу, ділимо на кількість днів всього робочих у місяці і потім множимо на кількість відпрацьованих днів. Я натиснула, в мене щось порахувалося, так? Але це повинно бути теж у гривнах, тому поки що я зітру, так? Я візьму і виділю всі, навіть не 4 можна, а і захватити там, де в нас буде загальна зарплата, 5. Знову зміню ячейка формат чисел. Це буде гривна валюта. Так. І вже знову заб'ємо формулу, так? Дорівнює, обов'язково через дорівнює, бо не порахує. Натискаю на оклад, клітинку, де в мене знаходиться оклад, потім ділю на 22, тобто кількість днів всього робочих, а потім множу на кількість днів, які відпрацювала людина. І в мене порахувалося. Тепер я б могла б скопіювати. Так мені треба зробити для кожної людини. Я візьму і вставлю. Але мені каже, що якесь значення, якась помилка, невідоме значення не може бути. Я натисну на цю, виділила цю комірочку, мені пише, що параметр там не підтримується. І я натискаю на рядочок формули і бачу, які клітиночки в мене задіяні. Так? У мене задіяний оклад вірно, тобто перемістився, скопіював уже Сидоренко нашого оклад і кількість відпрацьованих днів, але ще замість того, щоб взяти 22, змістилось вниз трошки на рядочок клітиночка значенням 22, і взявся текст. І дійсно не може Excel число поділити на текст, а потім помножити на число. Ну, не може такого бути. Він або окремо з числами працює, або окремо з текстом. Тому і загалом у нас для кожної людини кількість робочих днів у місяці однакова. Тобто ми повинні зафіксувати це число. Для цього ми в першій формулі, де я тут ділю на B2, я зафіксую її, тобто зроблю відносну адресацію і поставлю знаки долара перед літерою і перед числом. Це означає, що я зафіксую одну єдину комірочку. Все у мене в моїй формулі буде змінюватися, якщо я буду копіювати цю формулу в інші комірочки. А значення B2 не буде змінюватись, воно буде постійне. Так, я натисну птичку «Погоджусь». Знову скопіюю, трошки більше зроблю. Ой, назад. Знову вставити. Тепер у мене вже порахувало все гарно. Вставить і вставить. І тут це в мене буде загальна сума заробітної плати. <clears throat> Тому тут я натисну дорівнює сума, сум. Виділю першу комірочку, а потім виділю, ой, так, зараз. Поки що ось отак зробимо. Повернуся назад в комірочку, затискаю і виділяю. Буває. Так, порахували. Тепер залишилась у нас зарплата в євро. Знову дорівнює. Для того, щоб розрахувати зарплату в євро, нам треба нашу зарплату в гривнах поділити на курс євро. Але так, з мене сирена спрацювала, вибачаюсь.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Так, мій курс євро, так, я повинна зарплату поділити на курс євро. Я погоджуюсь, так, але бачу, що в мене тут, ну, абсолютно якби не євро вийшло. Мені треба вказати, що це буде саме євро, тому я переходжу в формат ячеєчки і в формат чисел, обираю валюту, тільки не звичайну валюту, а другі валюти. І шукаю євро. Я обрала. І в мене зразу змінилось, так? Тепер для того, щоб скопіювати цю формулу для всіх інших, я повинна із досвіду з попередньої формули, попередньої колоночки, я повинна свій курс євро зафіксувати, клітиночку, де знаходиться курс євро, зафіксувати ось такими знаками долара. Так, і тепер копіюю Затискаємо копіювати і вставити раз, вставити два, вставити три. Мало того, я можу й загальну зарплату так само за тією самою формулою порахувати, тому я можу й тут скопіювати. Все, наша практична робота готова. Ваше домашнє завдання додатково до цього, що є, вам треба додати ще два співробітника на ваш вибір, який ви хочете. Придумуєте прізвище, придумуєте оклад, придумуєте кількість відпрацьованих днів. Але кількість відпрацьованих днів у нас не повинна перевищувати 22. Для того, щоб не порушувати цю табличку, да, ми можемо, от я виділила Петрова, да, але натиснула саме на сімку, на рядочок 7, отам от. І в мене виділився повністю весь рядочок. Бачите, синеньким підсвітилось. І можу використати внизу, у мене є така кнопочка з плюсиком вниз, я додала рядочок. І ви забиваєте собі ще одного, так, потім ще одного, і перераховуєте, так, трошки коректуєте ці формули для того, щоб розрахувати вже для 6 чоловік. Це і є ваша практична робота. Так, бажаю вам успіхів, чекаю від вас робіт, ну а ви від мене чекайте гарних оцінок. Дякую за увагу, до зустрічі!